Завітав до нашої студії Андрій Тетерук, ветеран російсько-української війни, народний депутат восьмого скликання. Я вас вітаю, пане Андрію.
Вітаю вас і бажаю найміцнішого здоров'я славній українській нації.
Так. Почнемо з контрнаступу. Сьогодні Міністерство оборони і Анна Маляр, це заступниця міністра оборони, показали для українського суспільства ролик, де дуже так гарно було показано, як ми коментуємо всі події, які відбуваються. Український військовий просто показав отаким жестом. Тримаємо режим тиші. Але тим не менш, ми ж не говоримо про розміщення українських військ, про стратегічні плани наступу. Ми вже по факту дивимося на те, що відбувається там. Так ось мені цікаво, Володимир Зеленський нещодавно в своєму інтерв'ю Wall Street Journal заявив про те, що ми готові до контрнаступу. Я процитую українського президента. Я вважаю, що на сьогодні ми готові це робити. Ми б хотіли деякі речі мати, але ми не можемо чекати не на це місяці. Ми дуже віримо в успіхи, я не знаю, скільки нам знадобиться часу. Тим часом Ігор Жовква, це заступник керівника Офісу президента, також дає інтерв'ю вже іншому британському виданню «Таймс», в якому каже, що військовим потрібні додаткові підкріплення, щоб розпочати довгоочікувану операцію, і потрібно ще деяке озброєння. Тут просто якось так виникає запитання, чому немає єдиної якоїсь інформаційної політики в цьому випадку? Чому не випрацювати якийсь єдиний алгоритм для того, щоб давати ці меседжі, ну, які б не суперечили одне одному?
Я зараз спробую знайти найкращу відповідь на це питання, але насамперед я скористаюсь можливістю, ну, що подякую нашим глядачам за те, що підтримали мою петицію на сайті президента щодо нагородження загиблого українця Бахтова Андрія Григоровича. Я створив петицію щодо нагородження його найвищою державною нагородою. І я дуже дякую всім українцям, які вже підписали. Нас майже 6,5 тисяч осіб. Ми наближаємось до нашої мети в 25 тисяч. І хто ще не зробив цього, будь ласка, знайдіть 2 хвилини вашого часу і присвятіть тому, щоб підтримати цю петицію. Я вважаю, що кожен українець, який став зі зброєю на захист нашої держави, заслуговує бодай на повагу. А ті, хто віддали своє життя, ну, безумовно, на належне вшанування. І таким чином ми звертаємо увагу нашої влади на те, що кожен такий випадок має бути ретельно розглянутий, і людина має бути відповідно заохочена і вшанована за те, що в своїй Послідовній боротьбі з 2014 року Андрій Григорович допомагав формувати перший склад батальйону «Миротворець», потім діяв як командир цього підрозділу, потім в Академії внутрішніх справ готував молодих українців, потім з цими вихованцями пішов під час повномасштабного вторгнення знову на лінію фронту і, приймаючи абсолютно, скажімо так, складні командирські рішення, унеможливив раптовий напад диверсійно-розвідувальної групи на позиції наших військ, чим врятував коштом свого життя багатьох наших українських військовослужбовців. Так що, будь ласка, знайдіть хвилину, підпишіть петицію, це дуже і дуже важливо. Щодо, повертаючись до вашого питання, я думаю, що така неузгодженість у відповідях, вона, в принципі, притаманна, бодай, якійсь структурі, яка не має чіткої скоординованої комунікації, насамперед всередини, що і як коментувати щодо важливих питань стосовно діяльності президента як Верховного Головнокомандувача. Тому кожен тлумачить на свій власний розсуд. В принципі, я з військової точки зору можу сказати, що ніколи не можна бути на 100% готовим до війни. Завжди є над чим працювати, завжди є потреба в особовому складі або в техніці. Тому, в принципі, можна зрозуміти, що техніка нам потрібна. Це сигнал нашим західним партнерам не зупинятись в тій фінансовій допомозі, військово-технічній допомозі. А те, що президент каже, що ми готові до контрнаступу, ну тут, значить, він володіє такою інформацією, яка дає йому насправді можливість або право публічно заявляти про готовність. Хоча я вважаю, що це в певному сенсі політичний, він насамперед дає політичну оцінку, тому що військові в особі головнокомандувача Збройних сил, Генерального штабу, вони якраз найкраще розуміють ступінь готовності наших військ, техніки, навченість і готовність діяти в наступальних операціях. Тому що називати те, що має бути, насправді потрібно наступальною операцією. Контрнаступальна – це вид протидії під час бойових дій, коли ворог наступає, вдається відбити його наступальні дії, зупинити, зафіксувати, і після цього з метою, скажімо так, руйнування його задуму проводиться контрнаступальна операція. В даному випадку ми бачимо останні практично півроку у нас лінія фронту повністю застабілізована. Тобто російська військова машина виснажилась до того рівня, що практично вона не здатна захоплювати нову українську територію. Бахмут, який вони брали цілий рік, ну це точно не можна назвати успішним успіхом, як <laughs> жартують зараз в соціальних мережах, тому що вони стільки втратили особового складу, що це, ну, очевидно, визнається навіть ними самими як пірова перемога. Тобто ми За останній оцей період часу зробили все можливе, щоб зірвати головне успішну наступальну операцію, військову операцію, яку Путін планував з метою захопити нашу державу. Тепер час повертати своє. І тут потрібно проводити штурмові дії, наступальні операції, які будуть мати на меті знищення особового складу, техніки і повернення тимчасово окупованих територій під контроль української влади. Саме це і називається наступальними операціями.
Пригожин заявив нещодавно, що вони виходять, вони до 5 червня мають, тобто завтра останній, я так розумію, термін, коли вони мають вийти із Бахмута. А тут виникає питання, вони виходять чому? Тому що немає ресурсів, чи тому що треба замінити зовсім іншою кваліфікацією, іншою армією ці позиції? Чи це пов'язано з тим, що, знову ж таки, а що буде далі? Наскільки ті сили, які зайдуть зі сторони Російської Федерації, там регулярні війська, вони будуть відповідати тій кваліфікації, які відповідали вагнерівці? Адже вважається, що вагнерівці – це сама така, ну, найбільш боєздатна сила в російській армії.
Я би не стверджував це на 100%.
Ну, порівняно з іншими.
Очевидно, що просто у людей, яких немає вибору, як загинути, чи від заградотрядів, які стоять позаду них, або по, скажімо, по фронту, то в певному сенсі відчайдушність і безбашеність, особливо через кримінальне життя, яке абсолютно зі зневагою ставиться взагалі до людського життя, як до чужого, так і до свого. Тому вони і демонстрували оці відчайдушні спроби захопити українські позиції шляхом оцих людських хвиль, просто виснажуючи насамперед людський ресурс. І сам Пригожин визнавав, що втрати його злочинної військової кампанії Вагнера достатньо серйозні. І очевидно, що рішення на відведення містить декілька компонентів. Один із них – це практично втрата найбільш боєздатних бійців офіцерського складу, і подальша м'ясорубка, вона просто не є тим ефективним видом використання його ресурсів, який би дозволив йому, ну, залишатися серйозним гравцем. У нього є інтереси і в Африці, там близько в 16 країнах ПВК «Вагнер» виконує злочинні іноді відверто кримінальне замовлення і слугують в певному сенсі йому ресурсною, скажімо, фінансовою і підготовчою базою. І по-друге, він в такому сенсі піднімає ставку. Він ж не тільки каже, що я відходжу, він постійно обвинувачує вище військове керівництво, Міністерство оборони, Генерального штабу в їх тотальній корупції, некомпетенції і таким чином уникає обвинувачень в тому, що він втратив там десятки тисяч людей на цій ділянці фронту. І те, що він зараз збирається там наводити порядок в новоствореній БНР, скажімо так, то це також в певному сенсі його розрахунок на те, що він в цьому омуті буде ловити свої якісь, скажімо, преференції.
Угу.
Побачимо. Ближчий час покаже. Я не думаю тепер, що на його місце взагалі будуть приходити якісь прямо там вишколені військовослужбовці. Весь вишколений особовий склад, який Путін готував останні там 5-7 років, він був знищений протягом першого року повномасштабного вторгнення. Зараз йдеться про тих, хто був мобілізований восени і навесні на останніх півроку, і намагання з них створити дієздатні підрозділи, які будуть виконувати бойові завдання. Побачимо, чи вони здатні будуть стримати, наприклад, Збройні сили України під час наступного етапу, скажімо, ведення бойових дій. Побачимо. Я вболіваю тільки за одну команду, за Збройні сили України. Я зичу їм успіху, бойової вдачі, сприятливих погодних умов і всіх критеріїв, які б були їм допоміжні, успішно нищити ворога і звільняти українську територію.
До чого варто готуватися Збройним силам України? От в подальшому я маю на увазі, дивіться, дуже гарячою точкою цих останніх декількох місяців став Бахмут. Чи не з'являться фактично на цій лінії фронту декілька таких Бахмутів, коли нам доведеться фактично впиратися в шалений спротив від російських окупантів?
Можливо, це абсолютно можливо, і війна – це одне із найскладніших випробувань, яке випадає на долю країн, які вимушені боротися за своє виживання. Протягом розвитку людства ми практично нескінченні війни вели, ведемо і будемо далі вести. Це, на жаль, ну, зворотня сторона медалі. І очевидно, що може статися так, що ворог за певних обставин і за певних можливостей може чинити опір. Але чим далі Україна отримує сучасні зразки західної зброї, які дозволяють точніше і далі винищувати командні центри, Бази зберігання особового складу, техніки, озброєння, логістичні шляхи. Чим слабший буде ворог, чим слабша буде його ресурсна база, тим швидше може початись оцей падіння карткового будинку, оцього колосу на глиняних ногах, яким насправді є Російська Федерація. Бо багато речей, насамперед демонстрація сили, готовність застосувати сили, виявилась неочікувано не готовою Російська Федерація протидіяти, скажімо так, альтернативному розвитку подій, коли проти них вже використовується більш серйозна сила, більш серйозна рішучість і готовність воювати. І тоді ми бачимо, що у Росії серйозні, просто, я би сказав, катастрофічні проблеми з тим, щоб намагатись контролювати цей процес. Так що побачимо, найближчі півроку будуть визначальними. Може ситуація початись сипатись, ну, абсолютно через непереборні обставини. І за Хасіма Талеба, знаєте, вигулькне якийсь чорний лебідь, дзьобне Путіна за щось, і все полетить шкереберть для них, і все піде якнайкраще для нас. І це, ну, скажімо так, можна вірити в цей сценарій, але все одно ж треба готуватись до гіршого розвитку подій, налаштовуватись на серйозне протистояння, тому що ворог насправді має потужні ще ресурси, що, очевидно, демонструє його готовність їх застосовувати.